І всім привіт, друзі! З вами Ostapi Papi4 Games, і сьогодні ми будемо записувати рівень Monkey Go Happy.
Monkey.
<laughs> Ми кучу рівнів попропускали, ми зараз запишемо саме це саме останнє.
Ось. вісімсот сорок шість. Якщо, якщо вийде, позаписуємо потім а, минулі е, відео, які ми пропустили. Так, перший раз про, перший раз проходимо, не знаємо, про що тут, збираємо все, що треба.
Точніше рівня. Так, тут треба. Що? Окей.
Ага, тут якась колба.
Якась колбочка з рідиною.
Ага, ну це щось про вампірів, мабуть, так. Ага.
Шабля і
А, це, це Ліга джент...
легенд.
Ні, ні, ну, Ліга видаючихся джентльменів, коротше. Це капітан Немо, це Доріан Грей, йому треба шпага якась.
Це хто тут? Оце.
А, це там вампірша, коротше, була. Цей просто стріляє класно, а це этот, Галк. Поняв? Ну, типа Халк.
Тату.
Угу.
Дивись, бачиш це?
Та, так я бачу. Ну, то ще непонятно, що. Давай, що там за кодовий?
Ні, це понятно.
Що за...
Три, два, чотири, два, чотири, три.
Ну, можливо, що за кодовий замок? Ага. Legend of Extraordinary Gentleman. Мабуть, gentleman треба написати.
Чекай. Ну, давай попробуємо.
Пиши J, E, N, T,
Ті, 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 ті.
L, E, M, E, N. Н, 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 Н. Ага.
О!
Easy. Так, шляпа, ще щось.
Не просто ж так там було виділено це слово.
Так, ага, а оце.
Отут от. Ага, все.
Значить, три, два, чотири.
Запам'ятовуй. три, два, чотири, два, чотири, три.
три, два, чотири, два, чотири, три. Давай.
три, два, чотири, два, чотири, три.
чотири. чотири. три. Є таке. О, легко, куля.
Хм, легко. Так, є куля.
Так, орнамент з'єднуємо. Угу. Є. А, та щось все дуже легко, так.
Оуєй.
Ага. Це у цьому. Оце можна з, з так, тростина з мечем Доріану Грею. Е, вампірські зуби до шапки оцієї. То цій вампірші. Ага. Шабля капітану Немо разом з піхвами. Так. Ага, і е, у нас є ключ. Е, тут всередині відкриваємо. І там буде, мабуть, е, зілля. Ага. І він перетвор.
Еліксир якийсь.
Це мі- містер і міс... А, доктор Джекіл і містер Хайд.
Оу!
Вот. Пам-пам.
Легкий.
Дуже легкий.
Пам! Так.
Отакий легенький рівень, друзі.
Підказка є.
Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на канал, став.
Ставте лайки, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Всім до побачення, зустрінемось на наступній серії.
Пока-пока!
Пока-пока!